Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні буду маринувати скумбрію. Дві такі рибинки, дві скумбрії. Раніше по одному рецепту маринувала, а сьогодні вирішила попробувати ще один варіант. Для початку приготую маринад, а потім будемо розбиратися з рибою. Тут у мене в каструльці літра води. Тепер сюди треба 80 грам солі. Сіль я зважила 80 грам і поміряла цією ложкою. Ложка така глибоченька, тому що ложки є різні. Ось така в мене мілка ложка, а ця глибока. То це три отакі ложки глибокі з гарним верхом, з отаким. Ось якщо тут узяти, то буде 3 ложки 80 грам з отаким гарним верхом. Мілкіша ложка, тому з ложками потрібно бути обережним. Якщо немає як зважити, то тут з ложками я зараз оцею мілкішою ложкою <clears throat> попробую міряти, подивлюся, скільки відрізняються ложки одна від одної. Ось там я брала також з верхом, і цю беру також таку гарну з верхом. Це буде одна, дві і третя. Отак, ну, можна сказати, що якщо ти з таким отаким гарним-гарним верхом брати, то тут трішечки залишається майже однаково. Так що гарно просто набирати будь-яку таку мілкішу чи глибоку ложку гарну з верхом, це буде 80 грам солі. Цукру також 80 грам. Так само 3 ложки з верхом, таким гарним. І 90 мл оцту. Там написано грами, але я відміряла 90 мл. Тому що, не знаю, мілілітри і грами, так якщо важити, трішки відрізняються. Я взяла в мілілітрах 90 мл. Це в мене така чарка 100 мл, там трішечки вона не повна. Оце все сюди вкинула, а тепер спеції чи приправи. 2 лаврових листочки, 3 гвоздички. У мене такі маленькі, якщо великі, то 2 достатньо. Я 3 кидаю. Перець духмяний горошком, ну, горошин з 10 потрібно кинути, отак.
Чорний перець горошком також десь трошки більше взяла, ну так, 10-12 горошинок. Зерна гірчиці, якщо отак взяти, це десь пів чайної ложки тут зерен гірчиці. І так само зерна коріандра. Отак. І тепер ставлю на вогонь, нехай закипить цей маринад, потім схолоджувати його до кімнатної температури. Я поставлю в миску, наберу холодної води, поставлю каструльку, і воно швидко схолоне. У мене дві скумбрії, вага разом їх без голів і без кишок уже розібрані, 987 грам, майже кілограм чистої риби. Я відрізала голови, гарненько тут плівочку чорну зняла і вигнала кров. Тут, де коло хребта є така також плівка, я її розірвала і гарно вигнала кров, щоб маринад був більш чистіший. І буду нарізати зараз рибу. Можна плавники ще пообрізати, я не буду обрізати. Нарізати буду шматочки такі десь по 2 сантиметри. Ніж, щоб був гостренький, щоб гарно різалась. Добре, якщо вона підмерзляна ще трішки. Ну, у мене всередині ще трішки підмерзляна, зверху вже розмерзлася. Взагалі-то шматки можуть бути будь-які, які ви хочете. Ну, тонші будуть швидше промаринуються, товщі то довше. Хвоста я відріжу. Отакі шматочки. Така, ой, товщина. Можливо, навіть в мене трішки вийшли більше, як 2 сантиметри. Ну, це я не думаю, що це так важливо, там міліметри. Так. Маринад у мене вже закипає. Все, отакі шматочки гарненькі.
Чекаю, щоб закипів маринад і закип'ятила свій розсіл чи маринад і вже схолодила до такого холодненького. Краще, щоб був холодніший, ніж теплий. Так що маринад готовий, буду викладати скумбрію в отакий контейнер пластиковий, він двохлітровий. Буду викладати шарами. Не знаю, як його краще, буду дивитися. Рибка така чимала, гарна. Я кладу не дуже так щільно, щоб маринад гарно позатікав між рибу. Отак у мене вийшло, неповний, якраз добре, щоб маринад ще зверху покрив рибку. І буду заливати. Залила отак рибу, трішки доверху не повне, ну маринаду трішки залишилося, але я весь не буду виливати, тому що тут достатньо. Але знаєте, що помітила? Кажуть, що якщо теплим маринадом залити, то буде мутний маринад. Не знаю, я схолодила, в мене холодний маринад, але все рівно трішки мутний маринад став. Як зразу, як стала виливати у рибу, він став мутніти. Так що не знаю, від чого це залежить, але маринад у мене не теплий. Все, тепер накриваю зараз кришечкою і в холодильник на сутки. Сутки двоє може він маринуватися, а потім будемо пробувати. Постояла сутки, помаринувалась моя скумбрія. Ви знаєте, дуже смачна вийшла. Така смак я вам не можу передати. На вигляд, звичайно, вона виглядає смачно. Якщо чесно, мене трішки якби насторожило, що 3 столові ложки такі з верхом солі. Там на 2-3 рибини рецепт. Але робила все по рецепту, так як було в рецепті, так робила. Нічого не змінювала, щоб знати, чи добрий маринад, чи ні. Дуже смачна вийшла скумбрія, на мій смак, вона і не малосольна, і не пересолена, якраз така, як потрібно.
І оцет, і цукор, і сіль, все там так, як потрібно. Так що можете спробувати такий рецепт, якщо ви не робили по такому рецепту мариновану скумбрію, дуже смачно вийшла. Я ж кажу, в кожного, звичайно, свій смак, але мені дуже сподобалося. Можна зараз уже її скласти, витягнути з маринаду, скласти у якийсь лоточок, туди цибульки, олійки і залишити вже в олії з цибулею. Але я думаю, що я ще на сутки залишу її в маринаді, хай ще помаринується, тому що я боялася, думаю, спробую, якщо пересолена, то буду витягувати вже і заливати олією і цибулею, закладати. Але попробувала, вона якраз добре все з нею, то я її складу ще туди в маринад і нехай ще сутки постоїть, а потім вже зробимо з цибулькою і з олійкою. Кому сподобалось відео, хто не робив такий рецепт рибки, можете спробувати. Для мене, як на мій смак, дуже смачно. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.